Грамота.
У садочок завітала веселенька дітвора, настрій ваш я відгадала, бо за посмішкою впізнала. Кожен з вас без винятку знає, день веселіший, як посмішка сяє.
Давайте, діточки, подаруємо один одному посмішку. Добре. Грамотійка друг веселий, поспішає вже до нас. А щоб, чекаючи, не сумували, цікаві картинки припас для вас. Діточки, а що ж це таке слова? Так, слова – це те, що ми розуміємо, вони мають зміст. А ще ми можемо їх сказати, почути або прочитати. Ми вже знаємо з вами, що є слова, які означають предмет – живий або неживий. Коли живий предмет, ми ставимо запитання «хто», а коли неживий – «що». Давайте пограємо з вами в гру «Назви предмет і задай запитання «хто або що». І так, ананас. Що? Що це? Неживий предмет. Помідор. Що? Що це? Неживий предмет. Лікар. Хто? Хто це? Живий предмет. Ножиці. Що? Що це? Неживий предмет. Жирафа. Хто? Хто це? Живий предмет. Лев. Хто? Хто це? Живий предмет. Пожежник. Хто? Хто це? Живий предмет. Морква. Що? Що це? Неживий предмет. Добре, молодці. Наступна наша гра – доберіть якнайбільше слів для опису предмета. І так, наш предмет – машина. Яка у нас машина? Червона, гарна, швидка, велика, чиста. Наступний предмет у нас акула. Яка вона? Так, зла, велика, ненажерлива, сіра, небезпечна. Торт. Який у нас?
Солодкий, смачний, гарний, полуничний, святковий. Добре. Наступне наше завдання – знайди малюнки, на яких зображено дію. Де такі малюнки? Так. Котик у нас їсть. Що робить? Їсть. Хлопчик пливе. Літак літає. А дівчинка стрибає. Так, добре. Ну що ж, наступна наша вправа – ланцюжок слів. Ми позначаємо слова чорною смужкою. Ось такою, бачите, з чорною смужкою. Будьте уважні, я скажу декілька слів, ви їх послухайте і намагайтесь запам'ятати. А потім запишіть смужками і покладіть стільки смужок, скільки слів я назву. Ну що ж, приготувались? Перші слова – олівець, лялька. Скільки слів я сказала? Так, два. А скільки слів ви записали? Так, дві смужки. Добре. А яке перше слово? Олівець. Останнє – лялька. Давайте з вами прочитаємо ці слова. Покладемо пальчик на першу смужку і прочитаємо перше слово. Олівець. Тепер друге слово прочитаємо. Лялька. Добре. Ну, слухайте тепер наступні слова. Книга, ручка, пенал. Скільки слів я сказала? Так, три слова. А скільки ви записали слів? Так, три. Один, два, три. Яке перше слово ви записали? Книга. Так, а друге? Ручка. Давайте прочитаємо всі ці три слова. Поклали пальчик на першу смужку і читаємо. Книга. Друге слово. Ручка. Третє слово. Пенал. Так, слухаємо наступні слова. Білка, шишка, дерево, ліс. Скільки слів я сказала?
Так, 4. Скільки ви поклали смужок? Так, 4. 1, 2, 3, 4. Яке перше слово ви запам'ятали? Так, це у нас слово білка. А останнє ліс. Давайте прочитаємо всі 4 слова. Білка, шишка, дерево, ліс. Молодці. Ну і останнє слово машина. Скільки слів я сказала? Так, одне слово. Це одна смужечка. Давайте прочитаємо це слово. Машина. Добре. Ну що ж, а тепер зробимо з вами фізкульт хвилинку. Повторюємо.
Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво, двічі наліво, двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Руки угору, руки у боки. Зробили на місці іще два кроки. Плесніть в долоні всі. Раз, два, три. І працювати усі почали.
Добре. Ну, давайте з вами тепер пограємо в склади речення. Речення є одиницею нашого мовлення. В реченні про когось або про щось нам повідомляється. Слова в реченні вимовляються послідовно, одне за одним. Ну що ж, погляньте, будь ласка, на малюнок і скажемо, хто на ній зображен і що робить. Так, у нас дівчинка грається лялькою. Така відповідь називається речення. Щоб ви краще зрозуміли, я зображу схему речення. Дівчинка грається лялькою. Скільки рисочок ви бачите в цій схемі? Так, 3 рисочки. Скільки слів у реченні, стільки і рисочок. Перше слово завжди починається ось так. А в кінці речення ми ставимо ось таку крапку. Так, давайте ще раз прочитаємо перше слово. Дівчинка, друге грається лялькою. Добре. Дивимося на наступну картинку, кого ми бачимо і що робить.
Так, білка знайшла горіх. Давайте спробуємо написати схему цього речення. Білка знайшла горіх. В кінці речення ми ставимо крапку. Добре. Наступну картинку дивимось. Що ми бачимо? Так, пташка співає пісню. Давайте схему напишемо цього речення. Пташка співає пісню. В кінці ставимо крапку. Добре. Наступне. Кого ми бачимо? Мавпа їсть банан. Напишемо схему. Мавпа їсть банан. Ставимо крапку. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Скільки рисочок, стільки слів. Далі, хто у нас? Козак. Що він робить? Танцює гопак. І так, козак танцює гопак. Запишемо схему речення. Козак танцює гопак. Ставимо крапочку. Далі дивимось на картинку. Що ми бачимо? Так, їжачок. Що він робить? Несе яблуко. Запишемо наше речення схему. Їжачок несе яблуко. Ставимо крапочку. Добре, ви великі молодці. Давайте тепер зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Приготувались? Робимо. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Дивимось вгору, вниз. Ведемо по колу. В одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченятами. Так. Добре. Тепер поклали долоньки на наші оченята, помасажували.
А ось наш грамотійка. Що він нам хоче сказати?
Діти, ви сьогодні виконали багато складних завдань. Молодці!
Так, дійсно, ви великі молодці, ви справились з усіма завданнями. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!